Як і в будь-якій залежності, людині потрібна свобода і потрібно звільнення від цієї залежності. І тут необхідно прийти до Бога, звернутися до Нього за допомогою, бо проблема полягає не в зовнішніх діях людини, а в зміні мислення. А мислення може поміняти тільки Бог. Через це, як ми згадували в одній з наших попередніх програм, коли людина вона потрапляє в таке замкнуте коло, або ми ще називаємо це танцями на граблях, коли вона знову і знову наступає на ті самі граблі, то очевидно, що мало їй сказати «перестань це робити». Потрібно, щоб вона спочатку перестала так думати. Бо діям передує мислення. Значить, в людини є мислення. Вона живе, наприклад, одним днем. І вона думає тільки про сьогодні, вона не мислить стратегічно далі. Вона думає, аби сьогодні, а якось воно буде. І от багато людей так живуть. Або, наприклад, вона живе з усвідомленням, що та нічого страшного пронесе, викручуся. І вона не усвідомлює, що це буде її далі переслідувати. Спочатку ти обдурив, потім тебе обдурять. І ти все одно потрапиш в це замкнуте коло. Відповідно, якщо людина, вона усвідомить, що це проблема, вона прийде до Бога, визнає цю проблему, і вона разом з Богом почне міняти мислення, читаючи Біблію, радячись з мудрими людьми, то потім її змінене мислення приведе її і до інших вчинків. І повірте, у церкви приходять люди, як правило, не від хорошого життя. Приходять люди, які наробили багато дурниць, приходять люди, які наламали багато дров, і вони розповідають історію, від яких дуже часто волосся дибки стає, і ти думаєш, як взагалі можна було дияволу так обдурити людину, як людина повелася на це все. Але поступово, крок за кроком, міняючи мислення, міняючи своє ставлення, люди вибираються з боргів, люди закривають питання, вони починають жити нормальним життям, і Господь їх поступово-поступово витягує з цієї боргової ями і благословляє.